Всім привіт і прошу в мій світ! Компост чи біогумус – це основа органічного землеробства, при якому на ділянці, будь то помідор, огірок чи кущ смородини, взагалі не використовується гній, навоз чи мінеральні добрива. Маючи вже 7 високих теплих грядок і 2 компостника, я ніколи не показував, який компост виходить. Тим паче, один із підписників попросив зробити розпаковку компостника, саме того, що я зробив рік тому. Але зауважу, що пройшов тільки рік, і я сам не знаю, готовий він чи ні. Але для розсади, квітів мені потрібен компост чи біогумус. Тому заодно і вам покажу, як його дістати, не розбираючи повністю компостник. А як же я прийшов до цього? Передивившись відео про пермакультуру Зеппа Хольцера, Руф Стаут з найменшими втручаннями в процес землеробства, без перекопок і сапувань. Спробував в маленьких об'ємах звичайну залізну бочку, закидав скошену траву і солому, опале листя. Шарами приблизно в 7 шарів скошеної трави і 7 шарів опалого листя чи соломи. Без землі, взагалі одна рослинність. Яке ж було моє здивування, що через 2-3 місяці я перекинув бочку догори дном, і звідти висипалась земля. Чорна, пахуча, наче лісова свіжа земля. Спробуйте і зробіть собі такий експеримент. І переконайтесь, це справжній компост. А як це пояснити? Закидував траву, солому, листя, а получив землю. Ось так я і почав займатися органічним землеробством. Зробив високі теплі грядки і розумний город. Навоз і гній від корів і свиней я не використовую, тому що в ньому велика кількість патогенів і шкідливих мікроорганізмів, навіть після того, як він перепріє. Найкращий варіант, якщо вже й використовувати, це кінський перепрівший перегній, яким я заповнював на початках свої теплі високі грядки. Але його треба знайти, купити, а в моєму випадку все майже безкоштовно, і є його чим замінити. Тому додивіться це відео до кінця, і ви все зрозумієте, які основні прийоми органічного землеробства. Відкрутивши конфірмати чи шурупи з нижніх 3-4 дошок, відрізали банер, який захищає дошки від гниття. Як бачите, деякі гілки чи лози з винограду ще не розклались, але колір землі схожий на компост і присутні всередині хробаки. Далі лопатою набираємо в садову тачку і через пластикову сітку просіваємо, перетрушуємо, щоб вибрати ту органіку, яка ще не розклалась. Але якщо це кущі чи дерева, можна відразу підсипати без просіювання, в залежності від ваших потреб.
Для того, щоб замінити гній і навоз, я використовую саме цей компост і біогумус з опалого листя, гілок, бур'янів, трави з газону, харчових відходів. А особливо сидерати, такі як фацелія і гірчиця, про які будуть окремі відео. Щоб замінити мінеральні добрива, я використовую для азоту славнозвісний чайок із бур'янів та скошеної трави, кульбаби і так далі. А калій, фосфор, магній і інші мікроелементи мені поставляє ракетна піч у вигляді попілу. Ось так і виходить, нічого не пропадає, не спалюється, використовується все з розумом. Природнє, натуральне, органічне землеробство. Окрім праці, я взагалі не бачу мінусів. Одні плюси. А самий жирний плюс – те, що всі овочі і ягоди, і фрукти, зелень в тому числі, все натуральне, не містить нітратів, канцерогенів і хімічних сполук. Коли я пригощаю рідних і друзів, наприклад, томатами з високих грядок, цей смак не передати. Особливо, коли порівнюєш їх з ринку чи привезених звідкись. Ти розумієш, для чого ти і для кого ти це робиш. Для власного здоров'я. Я це вже перевірив багато раз. На винограді, трояндах, грядках, які ніколи не перекопую і не сапаю. І все, що я перелічив, не бачило мінеральних добрив, навозу, гною. Але все квітне, дає гарні врожаї. Тому й вам пропоную спробувати і зробити компост, високі теплі грядки і займатися органічним землеробством з мінімальними втручаннями. В усіх моїх відео прослідується одна важлива мета – це жити в гармонії з природою, підходити з любов'ю і розумом до землі, не заважати їй, а допомагати, підвищувати родючість ґрунту з допомогою компосту, біогумусу, сидератів, попілу, чаєм, настоєм з трави і бур'янів. Дякую вам за перегляд. Якщо цікава ця тема чи багато інших, що вже є на моєму каналі, дуже буду вдячний за поширення, підписку, лайк моїх відео. А далі обов'язково буде.